Передсвятковий день став для Шостки траурним. В центрі міста знову прощалися з земляком, який багато днів поспіль стояв на сторожі нашого спокою і відбивав ворожі атаки у самому пеклі.
Станіслав Олександрович, енергійний і хоробрий, зробив остаточний вибір в дві тисячі чотирнадцятому. Саме тоді він вступив до лав Національної гвардії України.
А коли на батьківщину орки полізли з усіх боків, підписав контракт і поїхав на схід захищати свою рідну землю.
Сміливий і гідний боєць, командир мінометного взводу роти вогневої підтримки військової частини сорок п'ять сімдесят чотири, старший лейтенант Станіслав Медведь загинув на полі бою під Бахмутом другого січня дві тисячі двадцять третього року. Йому назавжди буде сорок п'ять.
Згадали про доброго друга і однокласники Станіслава, які з'їхалися з різних міст, аби провести в останню путь свого героїчного товариша. Розділити важку біль втрати з рідними, друзями та сім'єю прийшли і представники місцевої влади.
Знову ж страшна і чорна звістка прийшла на нашу землю. Співчуття рідним і близьким. На жаль, ця жорстока війна забирає найкращих синів України. Будемо вічно пам'ятати героя. Будемо молитися за його світлу душу. Слава Україні!
Я хочу подякувати в першу чергу батькам, папі Саші за нашого Стаса. Ми з ним навчалися десять років в дванадцятій школі, і за всі ці роки наш Стас був, знаєте, як сонцем. Він завжди посміхався, завжди. І ось уже пройшло багато років, ми всі стали дорослими. У нас у всіх було багато проблем, і у Стаса теж було нелегке життя порою. Але він завжди посміхався при зустрічі зі мною. І е, хочу, щоб всі запам'ятали його як усміхненого, дуже доброго, дуже е, ввічливого. Будемо завжди тебе пам'ятати. Ти для нас був дуже вірною, дуже доброю і дуже отзивчивою людиною і нашим вірним другом.
Заупокійну літургію по Станіславу Ведмедю провів військовий капелан отець Сергій.
Господь захисників своїх обов'язково оселяє в раю, де всі святі і праведні спочивають. Він віддав душу свою за нас, за всіх.
За нашу батьківщину, за те, щоб скоріше настав мир, за те, щоб скоріше була наша перемога, за те, щоб ми зажили краще у вільній державі. Вічна пам'ять, вічний спокій захиснику нашому, воїну Станіславу, який зараз перед нами. Прощаємося з тілом його, молимось за душу його.
Пересічні шосткинці, друзі та знайомі провели в останню путь дорогою вічної слави Станіслава Медведя, героя, який мужньо боровся за наше мирне майбутнє і назавжди залишиться в пам'яті воїном світла, що наближав нашу перемогу. На жаль, жодне святкове застілля не обходиться без трагічних наслідків. Не стали виключенням і перші новорічні дні Нового року. Під час розпиття оковитої до лікарні потрапив тридцятитрирічний мешканець села Усок Шосткинського району з тілесними ушкодженнями. Під час з'ясування обставин події правоохоронці встановили, що їх чоловіку наніс знайомий під час раптово виниклого конфлікту. А от в іншому випадку наслідки непорозуміння були набагато трагічнішими. Так, третього січня, продовжуючи святкувати, приятелі, мешканці Середино-Буди, поконфліктували. У ході сварки раніше судимий двадцятисемирічний чоловік, не втримавши агресії, почав бити сорокасемирічного товариша. Від отриманих тілесних ушкоджень той помер на місці події. Подібний випадок стався і на Роменщині. Там в одному з сіл тридцятисемирічний чоловік отримав ножове поранення в шию від раніше судимого п'ятдесятишестирічного знайомого, з яким разом розпивали спиртне. Слідчі поліції вже оголосили чоловіку про підозру за частиною першої статті п'ятнадцятої та частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. На першому в цьому році засіданні виконкому було розглянуто кілька питань, серед яких і внесення змін до бюджету на поточний рік. Така необхідність виникла після прийняття постанови Кабміну, яке відбулося тридцятого грудня. Доведена сума до освітньої субвенції у сто тридцять три мільйони п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень перевищувала затверджену у бюджеті Шосткинської громади на двадцять третій рік.
Ми бюджет зовсім недавно прийняли, але контрольних цифр кінцевих по освітній субвенції з рівня держави, тобто з Кабінету міністрів, не було. І тільки вчора ми отримали цю циферку, а ця циферка всього на дев'ять тисяч більше. Але в сьогоднішніх умовах електронного документообігу бюджет міста втягується в бюджет державний через казначейство, і він уже не стикується, тому що різниця в ці дев'ять тисяч. І тому ми сьогодні провели засідання комісії по бюджету постійне депутатське, де узгодили збільшення на дев'ять тисяч цієї субвенції. І пропоную вам, як членам виконкому, прийняти рішення про збільшення Державної субвенції на освіту.
Погодили присутні і штатний розпис комунального некомерційного підприємства «Шосткинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» на поточний рік.
Що стосується змін, що відбуваються, там скорочується дев'ять вакантних посад. Економія по бюджету складає сто п'ятнадцять тисяч гривень на місяць.
Питання щодо направлення дитини, позбавленої батьківського піклування, до спеціального державного закладу викликало у головуючого Миколи Ноги неоднозначну реакцію.
Скільки років їй?
чотирнадцять.
Так,
Ну, це дитина з складними вадами і потребує спеціального навчання, якого в нас немає. І за його діагнозом тільки, ну, вибрано з областю узгодили цей навчальний заклад.
так а може хтось би взяв би на виховання?
Та ми вже всіх обдзвонили, обійшли, ну там нам іменно треба медична допомога йому.
Ні, ну, понятно, можна ж за різні форми, а потім вже на лікування.
Ну, ми будемо приймати заходи, щоб, ну, хай він пройде.
Ну, пошукайте, а вдруг хтось візьме таку на себе відповідальність.
Добре, ну, часткове лікування хай він пройде і будемо шукати. Ну, зараз він в жахливих умовах, мати позбавлена батьківських прав. Батько помер і залишити в сім'ї в тій його просто не можна.
Наприкінці засідання Микола Нога звернувся до членів виконкому.
Я звертаю вашу увагу, у нас впереді е, зниження температури навколишнього повітря. Тому я прошу всіх звернути на це увагу, перевірити системи опалення, вийти на оптимальні режими роботи системи опалення, організувати цілодобове чергування всім комунальним службам, сільським старостам звернути теж увагу на роботу своїх закладів опалення, щоб було пальне, щоб були, перевірялися кочегари і таке інше. Прошу ці дні бути на місці, на телефоні, нікому нікуди не відлучатися з території громади. Всім дякую.
Проведення тематичних свят стало доброю традицією для Шосткинської дитячої бібліотеки. Тут протягом всього року всіляко намагаються організувати цікаве дозвілля для дітлахів.
Мета наших заходів – урізноманітнити дозвілля дітей, щоб на канікулах діти з користю і з цікавістю провели свій вільний час. Сьогодні маленькі відвідувачі нашої бібліотеки завітали на новорічне асорті. Зимонька чудова, сніжна і святкова. Діти дізнаються про традиції святкування Нового року та Різдва. На дітей чекають у нас веселі вікторини, цікаві конкурси різноманітні. І родзинкою нашого заходу стане виступ дітей з музичної школи номер два.
Учні дитячої музичної школи номер два влаштували для всіх присутніх справжній міні-концерт. Прекрасні емоції дарували і юні гітаристи, акордеоністи, учні фортепіанного відділу, хористи. Як говорить директор дитячої музичної школи номер два Наталія Ворніческу, виступ у бібліотеці – це прекрасна можливість поєднати корисне з приємним.
Дуже хочеться підняти настрій нашим дітям, дуже хочеться, щоб були концерти.
І ми вирішили подарувати такий концерт саме в стінах дитячої бібліотеки, тому що кожен раз, коли я відправляю дітей на канікули, я їх прошу тільки одне – почитайте. І я дуже би хотіла, щоб сьогодні діти взяли книжки і понесли додому, бо діти мають читати, діти мають навчатися не тільки музичному мистецтву, але й читати книжки. Це дуже важливо. Дітям, я вважаю, що, думаю, було приємно виступати на сцені, що їх слухають, що то, те, що вони вивчили, досягли, побачать люди, які вже вони маленькі, а як вони вміють виконувати твори на своїх улюблених інструментах і співати.
Учні музичної школи з задоволенням долучаються до подібних заходів, адже це гарна нагода показати свій талант.
Я навчаюся в музичній школі три роки. Я сьогодні грала на фортепіані свою улюблену пісню.
Я сьогодні співав «Україна сонечко» про радість, про дітей і про малюнки. В музичній школі ми вивчаємо різні пісні.
Після концерту на учасників заходу чекала не менш насичена розважальна програма. Діти брали участь у вікторинах, прикрашали імпровізовану ялинку, співали пісень.
Ластівочка стала собі щедрикатка, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народилися.
Подібні заходи у дитячій бібліотеці користуються популярністю серед дітей нашого міста.
Приходили до нас дуже багато, практично з усіх шкіл міста. тринадцята школа була, перша школа була, дванадцята школа вчора була. Ось сьогодні навіть спортивний ліцей до нас прийшов.
Запропоновані дітям активності прийшлися їм до смаку.
Мені дуже сподобалось свято і ці гарні конкурси. Вибирати персонажів до книжки.
Мені подобалось свято теж розкладувати героїв по, книж... по книжкам. У мене вдома дуже багато книжок, я читаю свої книжки.
Я тут вдруге, мені тут подобається. Мені сподобалось прикрашання ялинки. У мене є вдома книжка «Чомусикам про все на світі», і там пиш, пишеться про все на світі, що є.
Окрім того, що долучитися до подібних заходів, кожна дитина може завітати до бібліотеки та знайти заняття собі до вподоби.
Постійно працює зимовий кінозал, можна прийти до зимового кінозалу, переглянути мультфільми. У нас є багато різноманітних ігор, можна займатися, пограти в ігри настільні, помалювати і так провести свій вільний час. Працюємо ми кожного дня з дев'ятої ранку до шістнадцятої години вечора. Субота, вихідний, неділя ми працюємо.